Колись давно були первісні племена, що жили в повній гармонії з природою. А сьогодні? Сьогодні ми маємо велетенські мегаполіси, де живуть мільйони. Як людство пройшло цей неймовірний шлях? І що найважливіше, що ж чекає на нас попереду? Давайте розберемося, як еволюціонувало наше співіснування від маленьких спільнот до тих глобальних викликів, які стоять перед нами просто зараз.
І почнемо, мабуть, з головного питання, як взагалі 8 мільярдів людей з абсолютно різними культурами, мовами, цінностями примудряються уживатися на одній і, погодьтеся, не такій вже й великій планеті. І це, знаєте, не просто питання логістики. Ні, це ціла історія, що триває тисячоліттями, історія адаптації, конфліктів і, звісно, пошуку якихось спільних правил гри.
А все, абсолютно все, починається з найпершого і найпростішого зв'язку – людина і планета. Це, можна сказати, наші найдавніші і найважливіші стосунки. Адже саме природа дає нам геть усе – від повітря, яким ми дихаємо, до їжі на нашому столі. Просто на секунду замисліться над цим контрастом. Колись давно ми були лише маленькою частиною екосистеми. Ми були змушені пристосовуватися до її ритмів, її правил. А сьогодні? Сьогодні саме ми – головна сила, що змінює цю планету. Ми будуємо гігантські міста, перенаправляємо ріки, навіть змінюємо клімат. Це шлях від повної залежності до, можна сказати, тотального впливу.
Але знаєте, що тут найцікавіше? Це прискорення. Погляньте на цю шкалу. Мільйони років ми були, ну, скажімо так, обережними гостями на планеті. Потім, з появою землеробства, почали потроху переставляти меблі. Але справжній вибух, він стався з приходом індустріальної епохи. Те, що раніше займало тисячі років, тепер відбувається за лічені десятиліття. Наш вплив почав зростати експоненційно. І це, зрештою, змусило нас замислитись, а чи не занадто швидко ми біжимо? І ось що логічно, змінюючи світ навколо, ми неминуче змінювали й себе. Ну справді, щоб будувати дамби і міста, потрібна якась організація. Щоб вирощувати їжу для мільйонів, потрібна співпраця. Отже, як же ми навчилися організовувати самих себе?
Один у полі не воїн. Ця проста істина – ключ до розуміння всього людства. Ми об'єднуємося в групи не тому, що нам нудно, зовсім ні, а тому, що це наша головна стратегія виживання. Ось це і є наше друге коло співіснування – спільнота. Це дуже схоже на те, як з маленьких струмочків утворюються великі ріки. Все починалося з невеличких родових груп, де всі були пов'язані кровними узами. Потім вони почали зливатися в більші громади, що жили на одній території. І врешті-решт ця еволюція привела до появи надскладних організмів, міст і цілих держав.
І знаєте, цю ідею просто блискуче ілюструють слова з класичної повісті Івана Франка «Захар Беркут». Головний герой каже своїм односельцям: «Доки будете жити в громадському порядку, ніяка ворожа сила не побідить вас». Це таке потужне нагадування, що сила спільноти в її єдності, у взаємній підтримці. І ця ідея, погодьтеся, актуальна для будь-якого суспільства в будь-яку епоху.
Добре, люди об'єдналися в громаду. Але що далі? Будь-яка команда, чи то футбольна, чи то багатомільйонна нація, потребує правил. Які ж це такі правила, що дозволяють нам не просто існувати разом, а й розвиватися?
Уявіть собі, що суспільство – це такий собі комп'ютер. Так от, правила, норми, права людини – це його операційна система. Саме вона дозволяє всім різним програмам і компонентам злагоджено працювати разом, не конфліктуючи.
І ось тут ми підходимо до абсолютно фундаментальної ідеї. Права людини – це не якийсь бонус чи привілей, який держава може дати, а може й забрати. Ні. Це те, що належить кожному з нас за замовчуванням, просто за фактом народження. Право на життя, на свободу, на гідність. А роль держави – не роздавати ці права, а гарантувати їхній надійний захист.
В основі цих прав лежать, по суті, чотири непорушні стовпи. По-перше, вони захищають людську гідність, тобто право на повагу до себе. По-друге, вони про рівність. Неважливо, хто ти, звідки, якого ти статусу, права у всіх однакові. По-третє, вони невід'ємні. Їх не можна ані відібрати, ані якось вимкнути. І нарешті, вони універсальні. Це спільна мова для всього цивілізованого людства.
І в кожному суспільстві, де живуть різні люди, завжди є вибір. Можна обрати шлях толерантності – це коли різноманіття стає силою, а не слабкістю. А можна піти шляхом дискримінації – це коли відмінності стають причиною для ненависті та несправедливості. Перший шлях будує, а другий, на жаль, лише руйнує. І так, дискримінація – це завжди пряме й грубе порушення прав людини. І ось тут усі наші кола – природа, спільнота, правила – вони сходяться в одній точці. Чому? Тому що сьогодні наші проблеми стали настільки великими, що їх просто неможливо вирішити в межах одного міста чи навіть однієї країни. Ми вийшли на глобальний рівень.
Просто число 2 і 6. Що воно може означати? А означає воно ось що. Якби всі люди на Землі споживали ресурси з такою ж інтенсивністю, як сьогодні, нам знадобилося б 2,6 планети, щоб забезпечити всі наші потреби. Проблема в тому, що планета у нас лише одна. Що ж робити?
Відповіддю на цей шалений виклик стала концепція сталого розвитку. Якщо зовсім просто, то це план, як нам жити добре сьогодні, але при цьому не з'їсти майбутнє наших дітей та онуків. Це такий розвиток, який не руйнує, а зберігає.
Уявіть собі такий стілець на трьох ніжках. Одна ніжка – це екологія, тобто турбота про нашу планету. Друга – соціальна справедливість, турбота про людей. І третя – розумна економіка. Якщо прибрати хоча б одну ніжку, вся конструкція, звісно, завалиться. Справжній сталий розвиток можливий лише тоді, коли всі ці три елементи перебувають у балансі.
І щоб цей баланс став реальністю, ООН розробила таку собі дорожню карту – 17 глобальних цілей сталого розвитку. Це дуже конкретний план дій для всього світу. І починається він з найголовнішого – подолання бідності. Адже, погодьтеся, неможливо говорити про екологію з людиною, якій просто нічого їсти.
Далі – чиста вода та належні санітарні умови для всіх. Це абсолютно базове право кожної людини і, звісно, основа здоров'я будь-якої нації. Наступна важлива ціль – скорочення нерівності. Світ просто не може бути стабільним, коли прірва між багатими та бідними лише зростає, як усередині країн, так і між ними.
І, звісно, одна з найгостріших проблем сьогодення – це боротьба зі зміною клімату. Це без перебільшення екзистенційний виклик, який вимагає негайних і скоординованих дій від усіх нас.
Ну і нарешті, нічого з перерахованого неможливо досягти без миру, справедливості та сильних дієвих інституцій. Це той фундамент, на якому будується все інше. Як бачимо, всі ці цілі тісно пов'язані між собою. Отже, ми пройшли повне коло. Наша історія починалася з пристосування до природи. Тепер наше майбутнє залежить від того, наскільки добре ми зможемо пристосуватися одне до одного і до наслідків нашої ж власної діяльності. Це вже не просто історія людства. Це історія кожного з нас, і те, яким буде наступний розділ у цій великій книзі, залежить від рішень, які ми всі приймаємо щодня.